Велетенське пампухове панно викладуть на святі пампуха у Різдво. Це буде їстівне зображення логотипу міста та самого свята. А оскільки на витвір затратять до 50 тисяч смачненьких пампушків, то й панно зафіксують у книзі рекордів Гіннеса. На святі змагатимуться господині, обиратимуть кращого пампухоїда, а за кілька днів гігантське панно роздадуть усім, аби гості ним смакували.
Це панно будуть викладати діточки і ангели з чортами. Тобто, враховуючи те, що вежі у нас різнокольорові, то діти будуть кольоровою харчовою глазур'ю розмальовувати пампушки.
На цілий місяць розгорнеться фестиваль «Велика коляда». У Домініканському соборі колядуватимуть до 70 колективів. Приїдуть співаки з Космача, Ясіня та Рахівщини, а також із Польщі. Якщо торік фестиваль присвячували лемківській коляді, то цього року колядуватимуть на гуцульський лад. І хоч реєстрація вже закінчилася, ще зголошуються колективи.
Один з тих колективів – це є село Званівка Артемівського району Донецької області. Ви розумієте, що ми таким колективом змогли відмовитися. Ну і з-поміж них також ще є гуцульські колективи.
Фестиваль вертепів запросив до Львова два десятки колективів. Це будуть і традиційні вертепи від малечі, і альтернативні від студентів. 8 січня вони влаштують містом святкову ходу від площі Ринок до оперного театру. В руках нестимуть велетенські звізди, спеціально змайстровані на фестиваль сяйво різдвяної зірки.
Для одної звізди ми мусимо викликати евакуатор, тому що іншим чином її просто неможливо доставити до центру. Це звізда діаметром близько 3, навіть і більше метрів.